Пішла за овочами, повернулася калікою. На центральному ринку овочеві ряди перемістили у нове місце із жахливими умовами. Сотні покупців щодня отримують травми. Втім, адміністрація ринку байдуже до такого свавілля на своїй території.
Ця жінка ще два тижні тому ходила самостійно. Зараз прикута до інвалідного візку, обидві ноги у гіпсі. У такій ситуації опинилася після звичайного походу на ринок за продуктами. Каже, біля овочевої палатки стала на дерев'яний піддон, що був на підході до торгової точки.
Камешком подперли, потому что он же ж падал. Вот когда я сюда наступила, на эту часть, он начал там подниматься. Я, естественно, ну, с высоты роста я упала вниз. Нога сразу была в другую сторону вывернута. Люди вызвали сразу скорую.
У результаті на одній нозі відкритий перелом, на іншій – перелом зі зміщенням. Тоді збіглися всі – і продавці, і відвідувачі ринку. На місці була й адміністрація. Заступник директора благав не писати заяви до поліції та не розголошувати ситуацію у ЗМІ. Натомість обіцяв, затрати на лікування ринок візьме на себе. Утім, поки жінці клали гіпс, лише за одну годину усі ями на овочевих рядах засипали гравієм. Дерев'яні піддони поприбирали, але не всі. З такого піддону два тижні тому жінка впала і зламала ноги. Умови для покупців на овочевому ринку досі залишаються жахливими. Адміністрація ринка неохоче прагне виконувати обіцянки. Пройшло два тижні. Жінка ще не отримала ні копійки.
Ну, сейчас как бы можем, но по факту действительно она попала, сомневаюсь, в каких-то корыстливых.
Перемовини з адміністрацією вів її юрист. Він каже, директор починає торгуватися за суму компенсації, наче й справді на ринку.
Є свідки, е, які підтверджують, що е, прохід дійсно було заставлено, і е, прохід було влаштовано таким чином, що безпечно проходити там не було можливості.
На камеру дирекція ринку спілкуватися не захотіла. Кажуть, гроші обіцяли, але запросила жінка забагато – дванадцять тисяч.
двенадцать тысяч гривен.
Что?
Ну, двенадцать тысяч гривен они хотели компенсации.
Зачем? Что, что это такое? Да до свидания, елки-палки. Ни копейки, ничего, пусть идет в суд обращается.
За прогнозами лікарів, жінці доведеться два місяці сидіти у інвалідному візку і ще пройти два місяці реабілітації. На одній нозі перелом важкий. Після зняття гіпсу, скоріш за все, потрібна буде дорога операція. Великий ризик є залишитись інвалідом. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини С Т С.